Ой, я вот тут цей, во, во. Родіон, тобі на
Та де під... В нього, в нього, Назар, в нього! Не кидайся!
Не.
Воротар!
Да.
Давай, давай, нічого, Артем. Твій гол, нічого, нічого, нічого. Біжи з тої сторони і поміняєш Назара, коли буде м'яч на біжи.
Не
З тої сторони обіжи, там буде стане і поміняєш Назара.
Що Діма не скінчив.
Біжи. Так, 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 біжи. Ще, Саня! Марк, забирай! Здорово, ще, Марк, ну, товчи його!
Нахуй кидав.
Не кидайся, ще, здорово! Тіма, забери! Здорово!
Дав.
Фланг, Саня, тікай фланг, грай! Дайте йому! Діма, контролюй! Здорово, Роля! Здорово! Ще! Та куди ти біжиш, Діма, проснись, Діма!
Діма просто.
Е, виходить Ілля і Саня. Ілля і Саня, два фланги. Ноги! Ноги! Руки! Тут, диви! Так. Кожен зразу підбір, руля, підбір, центр, руль. Ти, рульчик. Я не йди в нього. Борись, борись!
Нічого не робив.
Фланг, Марк. Ще, вставай, Марк! Вернись, Саня, вернись, Ілля, вернись!
Та ти давай, та він повністю розкрутив. Давай, облий, облий. Він повністю розкрутив.
Доганяй!
Що ви дуже далеко сидите тут. Не дай! За ним! До кінця. О.
Ну, та біжи, Вова! Назар, ходи сюди. Він стоїть.
Та головою хто зіграє?
Дай вправо. Всі дай вправо, Родіон. Вава, та ну!
Ще. Тіма, забери м'яч. В нього, Ден, в нього.
І обіграй сам і забий.
Що так легко?
Забий, ліва нога! Та ліва нога!
Вибий.
Руки ззаді.
Пробий.
Зустрічайте!
Є.
На нього! Давай довго, бо щоб не обрізав.
Матвій, що так легко?
Давай, давай, Родіон, ой, краса.
Зупинка, Денис.
Біжи просто!
А де захист? Марк просто! Тимофій, ти! Підбирай м'яч, Тимофій, підбирай!
Довго, голова. І дай вправо, раз.
Та головою, Ден!
Дай вправо. Саня, і удар, швидко.
Роман, вище!
Один. Два удар.
А де захист? Алло, назад! Матвій, назад! Добре, Діма, нічого.
Воріт.
Зупини м'яч і вперед роби.
Бери м'яч.
Нічого, нічого, Дімка, нічого. Тимофій. Зупини м'яч і йди вперед.
Саня, ходи сюди на заміну.
Діма.
Біжи вліво. Довго, довго. Довго!
Все виговорив.
Біжи, дай Родіону пас! Пас! І забий гол!
Є!
Хорош! Молодець! Андрюшка, точніше, Андрюшка! Молодець, але швидше! Нижче, нижче! Нижче Стас добре б'є! Хорош, Ваня, вибий, Андрій! Добре від воріт! Стас грає з головою. Жорстко, не боїтесь! Ваня! Добре! В нього не дай бити, добре б'є. Голова, Стас, голова! Голова, Стас! Молодець! До лінії, Ванька! Молодець! Перелітай, Родіон!
Карточку.
Є! Хорош, Стас! Хіба не вже як Володя?
Сказав руки, та не пусти. Запитаєш у Артема. Що є? Вань! Бачиш, там були руки. Ні, я нічого не кажу.
Ну, поворот.
Нього! Та стій, стій просто.
Молодці, ударом!
У нього Стас!
Ай ти!
Та лови той м'яч в руки!
Давай, бери, бери, бери. Підтримати, Іван.
Давай, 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 давай.
Довго! Поворота!
Ми підходимо до індивідуальних нагород. Сьогодні так оргкомітетом вирішили кращий воротар турніру признано воротаря Пістиня Лабачук Назар. Неожиданно, молодець. Назар. Працює, ти Сергій. Молодець, ти молодець. Кращим бомбардиру турніру визнано Коробка Родіон. Небагато, два м'ячі, але молодець. Кращим гравцем. І гол забив, як то кажуть, і ззаду поміг не програти. Воротняк Станіслав. Рукою, одною рукою молодець. Так.
Щоб не ногою.
І третє місце зайняла команда, грамоти я пізніше, може, роздам. ДЮСШ Косів? ДЮСШ Косів, капітан команди. Хто капітан команди? Молодець, ти якого року? Ти наш? Блин, ти взагалі красавчик, молодець. Тримай.
А це е, від нашого спонсора Олега Романова, команді е, Водичка і як його, і Танюшка.
А, і солодкі подарунки.
Дайте водки.
Нічого страшного, вони зараз поділяться.
А водки нема вже.
Будь ласка.
Зараз скажете, скільки.
Все, смачного.
Друге місце. Дуже сподобалась команда, ще раз визнаю, як то кажуть.
Я тоже.
Зайняла команда Кремінь Пістинь. Капітан команди.
Я капітан.
Ти якого року? Ну, чемпіоном стала команда Карпати Кути. Молодці.
Давайте, хлопці. Тримай, хлопці, беріть.
Це ваше печення.